Банкова за 1,5 мільярда доларів від Раші хоче організувати Майдан-3, щоб продовжити каденцію ЗЕ після 20 травня. А хто в нас керує ДБР? Так званий Петров та Іванов – одні з великої кількості кротів. А питання, хто пригрів їх на Банковій? А хто Арестовича пригрів на Банковій? До речі, Портнов теж виїхав під час війни, він військово зобов'язаний. Я з Корнійчуком раніше бував на різних ефірах, це дуже сумнівний типок. Реально третій Майдан – це війна, оборона країни. Оце третій Майдан і всі герої Майдану там. А антимайдан сидить на Банковій в цей час. Путін залишався президентом, а прем'єр-міністром мав бути Зеленський, а спікером Лукашенко. Деякі персонажі з оточення Сівковича говорили, що Зеленський нас очень подвел. За пару років вишвернуть Зеленського, повернеться Янукович, повикидали з економіки цілу купу цілком життєздатних підприємств, які б створювали робочі місця. 33% учасників бойових дій, які списалися з військ, не можуть знайти роботу на сьогоднішній день. Хто в цьому винен? Порошенко? Скажіть мені. Чи чорти Зеленського? Вітаю, друзі! Це вихідні і наша рубрика «Війна все спише». Цього разу ми трошки з оголошенням трошки наплутали і зібрали запитання з-під різних відео, в тому числі і програма вийшла трошки коротша і, мабуть, динамічніша через те. Я от роздумую, як її реорганізувати і, можливо, зробити її виключно спонсорською. І в цьому теж було б своє раціо, бо все-таки активність спонсорів заряджає, так би мовити, і мене певною енергією. Ну, а особливо дуже важлива їх оцінка тих подій, яка відбувається. Отже, продовжуємо програму. Галина Янковська. Можливо, колись будуть відповідати, але скільки ще біди й горя принесе їхня діяльність. Це про владу, я так зрозумів. Дійсно, це з-під якогось останнього відео. І це таке, знаєте, ну, є певна деморалізація, дезорієнтація. Ну, таке буває, знаєте, інколи Як це? Перед світанком ніч найтемніша. Інколи збігається така купа різних факторів в одному місці, що, ну, думаєш, коли ж ми, невже ми вистоїмо, невже ми... Я от пригадую оці найтяжчі дні Майданів і одного, і другого. Здавалося б, уже ледь не ламають ситуацію силовики. І тут десь з'являється якась група людей свіжих зі Львова, чи з Житомира, чи з Вінниці, і приносять купу енергії з собою, ну і всі якось стряснулися, і стійкість повернулася, і віра повернулася. Тому сподіваюся, що зараз оцей складнючий момент, де все нашаровується, і економіка, і міжнародна підтримка, і нестача боєприпасів, і втома від війни, і ну дуже тяжко це. Але я вам скажу, що зіпсувати цей псевдоцирк з путінськими виборами українські війська таки зіпсують його. Це гарантовано. Світлана Паламарчук. Панкова за 1,5 мільярда доларів від Раші хоче організувати Майдан 3, щоб продовжити каденцію ЗЕ після 20 травня. Як цих офісних кротів вигнати з ОП? Ну, це дійсно, це якась така ну, дикунська гра, тому що ляпнути про цей Майдан 3, <clears throat> причому вони ж знайшли структуру, це комітет по розвідці. Там його очолював довший час такий Руслан Демченко. Він, по-моєму, там і лишився. І саме цього Руслана Демченка, він був, ну, кооптований туди на Банкову в часи Ющенка з середовища Фірташа. Він закінчив, до речі, по-моєму, цей інститут Андропова в Москві, КГБшний. І коли виникла історія із Вагнергейт, коли злили цю інформацію, то перше, що подумали саме про Демченка. Ну, але потім якийсь час він просто зник з орбіти. Ну, і згадки про комітет по розвідці при президенті довший час не було. <clears throat> Бо, по-моєму, ці всі оголошення більше робив медійні заяви, всякі більше робив секретар РНБО Данілов. Ну, але тут витягли десь із загашника цей комітет по розвідці і оголосили, що Росія проводить спецоперацію «Майдан-3». Ну, це, звичайно, кротівня тут реально попалилася. Ну, реально, це посміховище. Вони потім випустили Юсова, і Юсов вже 2 дні чи 3 дні від імені Головного управління розвідки пробує розмазати цю сметану по тарілці. Ну, але на головному управлінні розвідки теж висить втручання в політику, і це, до речі, антизаконно, тому що силові органи не повинні втручатись в діяльність політичних партій. Ну, нагадаю, що Порошенка не випустили в Мюнхен через якусь там заяву керівника головного управління розвідки про те, що Порошенка хочуть там десь прибити. Чи... Ну, це, мабуть, Єрмак з Зеленським хотіли його прибити в Мюнхені. Ну, хто б його ще? Знаєте, Порошенко не приймає ніяких рішень ні по війні, ні по системі державної влади вже 5 років. А прибити чомусь хочуть Порошенка в Мюнхені, а не Зеленського. Це, звичайно, посміховище ще те. Ну, але кротівня, вона невигадлива. Вони вже такий на геббельський формат перейшли. І цим вони страшно нагадують Путіна. Страшно. Ну, просто путінський стиль вони злизують уже на кожному сантиметрі. Таке. Продовжимо. Саша Хаб. Демобілізація поліції чи чиновників? Ну, поліції, до речі, дарма ви так кажете, тому що поліцейських бригад дуже багато. До речі, свого часу такий штурмовий полк «Сафарі» був, який поніс дуже великі втрати, героїчний дуже полк. І зараз кілька бригад поліцейських воює. Ну, Міністерство внутрішніх справ – це ж не лише поліція, це і прикордонники, і Нацгвардія, і поліція. Всі вони на фронті, вони всі підпорядковані ну, головнокомандувачі. Дійсно, вони просто, ну, частина з них, вони ж володіють зброєю, вони більш підготовлені, ніж цивільні, яких треба ще навчати, але багато героїчно загинуло з них. Тому чиновників, у нас, до речі, бюрократичний апарат в Україні не такий великий. У нас на держслужбі, ну, я пригадую, я зараз не можу так докладно сказати, але в силу через децентралізацію у нас сам державний апарат не такий великий, у нас тисяч 170, мабуть, зараз. Я пригадую, колись держслужбовців, коли я був держслужбовцем, держслужбовців було, по-моєму, 230 тисяч в Україні. Муніципальних чиновників тисяч, по-моєму, 500 або 700. По-моєму, 700 тисяч муніципальних чиновників. Тому, ну, на всіх їх держиться система влади. Тому мобілізувати багато, до речі, з місцевого самоврядування багато пішло на війну. Тому таке.
Тася, а хто у нас керує ДБР? Ну, ДБР у нас керує людина, яка дуже лояльна Єрмаку. Взагалі, силовиками керує всіма Татаров, поліцейськими судами і всім іншим, тому хто б не керував ДБР, а керує всім Татаров. Продовжуємо. Світлана. Так званий Петров та Іванов одні з великої кількості кротів. А питання, хто пригрів їх на Банковій? О, так я ж хочу нагадати про Арестовича. А хто Арестовича пригрів на Банковій? Ви ще пригадуєте такого персонажа? А не бачили, що він останнім часом верзе? А як він виїхав за кордон? За листом Головного управління розвідки. А ще був такий депутат Трубіцин, депутат Київради від «Слуги народу». Корупціонер. Його підозрюють в дачі хабаря, по-моєму, точніше, в вимаганні хабаря, по-моєму, $1 мільйон. От я подробиць не знаю. Він шкурнув за кордон за листом Головного управління розвідки, ніби він їде десь здобувати якусь гуманітарку. Ну, потім ще один персонаж. Пригадуєте той, що я тихонечко в ліс, який спричинив аварію на Бориспільському шосе. Цей теж за листом ГУРу, по-моєму, виїхав за кордон. Тобто така от дуже дивна історія. Але я дивився це розслідування Дмитра Гордона, і воно таке ґрунтовне. Тобто він систематизував діяльність Іванова, цього, точніше Петрова, бо Іванов, він якийсь дивний тип, він такий трошки ну, неофіт у медійній і політтехнологічній сфері, але відпрацьовує на банку те, що пан запросять, те й робимо, так би мовити. Любі акробатичні фігури, будь-які. <clears throat> Але Петров – це такий рафінований шкідник, тобто він завжди обслуговував регіоналів. І, звичайно, я ж завжди говорив, що Антимайдан переміг, і Антимайдан прийшов керувати на банку. Мені здається, що Портнов дистанційно ще й досі керує цим правовим блоком, особливо контактами з суддями. До речі, Портнов теж виїхав під час війни, він військово зобов'язаний. Хто його випустив? За листом якого ГУРу виїхав Портнов? А Порошенка скільки раз не випускав? Ну, президента п'ятого не випускати. Чомусь таких санкцій проти Віктора Ющенка не вчиняє Банкова, а проти Порошенка це в них якась родова пляма якась явно.
Хоча Порошенко, до його честі, провів абсолютно чисту президентську кампанію, і що дозволило Зеленському перемогти. Він би хоч би це оцінював. Отаке. Ясен світ. Яке ваше ставлення, пане Володимир, до Дмитра Корнійчука? Я з Корнійчуком раніше бував на різних ефірах. Це дуже сумнівний тіпок. Дуже сумнівний. Я коли довідався, скільки йому років, він же виглядить, мені здається, старіше від мене. А виявляється, що йому ще 40 років нема. Тобто, ну, але він дуже дрібний, такий, ну, дрібний сервільний тип. В нього ніколи не було своєї світоглядної системи, рамки світоглядної, яка б не дозволяла йому бути просто найманцем. Наскільки я розумію, він навіть якийсь час бігав десь на канали Порошенка, ну, звичайно, ніс там всяку околесицю, те, що називається. Ну, але для балансу думок він бував, від нього, так би мовити, не відхрещувалися. Але те, що він, звичайно, обслуговував регіоналів завжди і був десь там на Медведчуківській тусовці, я пригадую, що він там ніс, ну, це була така, ну, серйозна, так би мовити, сервільна діяльність на користь Медведчука. Продовжуємо. Наталія Зима. А може і правда, Бог любить трійцю, може дійсно треба третій Майдан. Ну, третій Майдан іде, він триває, це війна. Всі люди, які дійсно дозріли до Майдану, вони зараз на війні. Майдан же ж, всі Майдани були за участю Росії. Це ж вони по своїй суті були антиросійськими, антиколоніальними. Тобто проти антиімперськими, точніше, не антиросійськими, антиімперськими. І реально третій Майдан – це війна, оборона країни. Оце третій Майдан, і всі герої Майдану там. А антимайдан сидить на Банковій в цей час. На жаль. Юрій Гір. Дуже небезпечно і сумно жити в країні, в якій 73% абсолютних зе-ідіотів, майбутнього для країни просто нема. Хто це за лайно наплодив? Ну, ви знаєте, хто наплодив? Наплодили певна недовіра до України, певні закладки європейські, путінські.
От згадайте, як в 17-му році така депутатка була і голова комітету парламентського Ганна Гопко. Ганна Гопко весь 17-й рік присвятила, до речі, такий колишній прем'єр Литви Кубілюс, він же депутат Європарламенту тепер. Ще там ціла купа депутатів європейських. Вони переконували і європейських політиків, і американських в тому, що Україні потрібен план Маршалла. І якби, наприклад, у 18-му році дійсно трапився план Маршалла для України, не було б ніякого Зеленського, повірте мені. Але ж частина європейських політиків почала нам прокачувати тему про те, що свобода слова – це цінність, так, це цінність, і ми на цьому наполягаємо. Нам потрібно ще пройти пару виборчих циклів, але ж у нас війна в країні. І добре, нам, щоб зблизитися з Євросоюзом, потрібно пройти демократичні вибори. Порошенко забезпечив ці демократичні вибори. Ну, до речі, до честі європейських і американських партнерів, коли трапився напад, попри те, що вони дивились на Зеленського як на відверту московську агентуру, все ж вони побачили всередині країни, ну, живий організм, який буде боротися за незалежність. І тут якась дуже дивна історія, бо колись рано чи пізно от Зеленський заговорив, що він розмовляв з Путіним, і з московського боку кілька разів були вкиди про те, що Путін дуже сильно давив на Зеленського і Лукашенко давив, щоб зробити щось про образ такого нового союзу, де якраз Путін залишався президентом, а прем'єр-міністром мав бути Зеленський, а спікером Лукашенко. Оцю тему вони мусолили, тому що деякі персонажі з оточення Сівковича, хочу нагадати, що Сівкович, до речі, був один з тих, хто, ну, от, оцей фігурант зради в Криму, точніше в Херсоні, СБУшник, який тепер під слідством, він натякав, що він на вибори привіз, так би мовити, ще й фінансове забезпечення. Він не просто опинився в штабі виборчому Зеленського. Ну і потім деякі персонажі з оточення Сівковича говорили, що Зеленський нас очень подвел. Мы так на него надеялись. Ну, очевидно, що в цій історії Зеленського поюзали і викинули, і Віктор Федорович, бо Путін же й досі наполягає, що Янукович діючий президент. Очевидно, що вони розігрували історію, що вони за пару років вишвернуть Зеленського, повернеться Янукович, ну і тоді будуть грати в будь-які сценарії. Тому поки що ми до кінця цю всю історію не знаємо, але нинішня діяльність Зеленського, вона якась дуже, дуже занадто каламутна, бо я розумію, що в нього є, ну, наскільки на нього поширюється імунітет президентський, але на частину його оточення явно, ну, є розуміння того, що і в американських спецслужб, і в європейських є дуже багато всього. Дуже. Через що така якась дивна панічна поведінка. Але я думаю, що правду ми довідаємося вже після того, як Зеленський піде з влади. Зараз, звичайно, що ці всі історії, про що розмовляв і як розмовляв Зеленський тет-а-тет із Путіним у Бельведерському, здається, палаці Франції на тому саміті. Тому є дуже багато тіньових моментів. Один з тіньових моментів – це Оман і таке синхронне під Оман збиття українського авіалайнера в Тегерані. Хочу нагадати, що зараз певні пішли тріщинки в стосунках Росії з Китаєм, але з Іраном тріщинок нема. І швидше за все, що Іран і Росія пов'язані дуже щільно українською кров'ю. Тому треба розуміти і цей момент. Ну що ж, дасть Бог, з часом. До речі, я так розумію, що спецслужби американські вже крипту досить чітко сканують і проглядають. І, по-моєму, я пригадую, коли напаковувалася фракція «Слуги народу» всякими знавцями криптовалют, ну от, по-моєму, всі їхні заначки зараз стали відомі, в тому числі й нашим партнерам західним. Отаке от. Ну і ще одне запитання. Такий дуже дивний нік «Спецнац». Спецнац. Пане Цибулько, чорти є в кожній владі, і якщо винен, повинен відповідати. Чи ви свічку у всіх тримали? Ні, <laughs> не тримав свічку. Чорти є дійсно у всіх владах. І ми пригадуємо, які конфлікти були щодо певних персонажів в оточенні Порошенка президента. Ми пригадуємо Ложкіна, ми пригадуємо ще кілька персонажів, які слідом за Ложкіном прийшли. Але ж тоді Порошенко вимушений був працювати на об'єднання країни. І На жаль, в його структури делегувалися від регіональних певних еліт явно не святі персонажі, явно не святі. Але не можна було одночасно вести війну проти Росії і війну проти частини українського політикуму, особливо того, хто до Порошенка весь час експлуатував проросійські теми. Все-таки те, що, наприклад, ну, по суті, із символічною кількістю голосів 4 тисячі, здається, виборців <clears throat> провели в парламент Юхима Звягільського. Звягільський дуже авторитетний і дуже важливий для Донбасу. І з тим соціумом донбаським треба було через когось розмовляти. Навіть з тою частиною населення, що на підконтрольній частині України був. Це все дуже складно. Я дійсно розумію, я часом, ну, інколи складається враження, що я забагато педалюю на хибах Зеленського. Але ж, розумієте, я пам'ятаю всіх президентів. Вони були більш чутливими до ну, таких тикань в болючі місця. А Зеленський враження таке, що він відморозився просто. Ти йому кажеш, що отут буде біда, в цьому напрямку буде біда. Ні, не буде. Ми все знаємо, ми все зробимо, ми все. Ну, для мене найгірше те, що вони просто завалили інвестиційну сферу. Вони спеціально приходили, щоб її грохнуть, завалити. Я вже потім розмовляв з багатьма, бо я консультував дуже серйозних інвесторів, які готові були через відкриті торги викуповувати великі індустріальні об'єкти. Але тут мені чітко натякнули, що треба от і все. А ці люди, яких я консультував, вони точно не були налаштовані на всякі хабарі і тому подібне. Я, до речі, пригадую, як навіть відомі корпорації заходили в Україну і привозили кешом торби, возили, возили. Було. Ну, це були 90-ті, це ще було таке каламутне все. Але ж ніби вже випрозорилась система, вже якось ми ніби входимо в європейське поле, вже якось треба прийняти правила гри європейські і жити. Ні, навпаки, треба це все підвісити. Ну, розумієте, одна із великих претензій до Зеленського і до його оточення в тому, що вони під час війни ще займаються і рейдерством. По суті, вони повикидали з економіки цілу купу цілком життєздатних підприємств, які б створювали робочі місця.
Мені сьогодні сказали таку цифру. 33% учасників бойових дій, які списалися з військ, не можуть знайти роботу на сьогоднішній день. Хто в цьому винен? Порошенко? Скажіть мені. Чи чорти Зеленського? Отаке. Дякую, друзі. Завершили нашу чудову рубрику «Війна все спише». І я думаю, що треба буде, мабуть, нам переходити на формат спонсорських запитань. Хоча, ну, пишіть. Напишіть, як ви думаєте, як вам подобається. Якщо вам подобається такий формат, як є, значить будемо його підтримувати і будемо завжди дякувати спонсорам за підтримку, бо це такий, ну, посильний маленький внесок, але він робить наше життя трошки спрощує, бо от з'явилася можливість придбати камеру чи нове світло, чи ще щось. Ну, от потрошку, потрошку там десь, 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 десь потрошку назбируємо. Та й трошки ділимося для Збройних сил щось трошки, трошки на якусь техніку, але на техніку копійки. Ну, віримо в нашу перемогу, віримо в те, що цей збіг тяжких обставин тимчасовий і розвиднеться і над Україною, і над Сполученими Штатами, і демократія переможе. Таке прохідне ніби гасло, але для нас воно важливе, бо дуже не хочеться, знаєте, ми пожили в складній демократії, але в демократії, а не в авторитаризмі. І дуже не хочеться знову відродження совка і колоніальний статус для України. Українська культура нарешті по-справжньому видихнула. І подивіться, які чудеса, яка увага до українських письменників, до українських художників, до кінематографістів, музикантів, до балету українського. Це просто, ну, ви розумієте, що Україна стала справжнім феноменом. І я нагадую своє гасло. Чим більше в світі України, тим менше в світі Росії. В Росії це дуже-дуже добре розуміють. Через що і воюють з нами на смерть. А ми повинні вистояти, перемогти і заповнити собою, своїми феноменальними митцями цей світовий простір. Вірю в це. Слава Україні!